Так, от. Кварц заізольований. Датчик заізольований, датчик зафіксований, приклеєний додатково, трансформатор зафіксований додатково, кабелі припаяні, а не так, як виробник ідіот робив. Дисплей не може тут відходити, так як ви говорили. Бачите, він намертво припаяний. От всі ножки. Раз. І тут ще. От вони насквозь в платі. Тут все в ідеалі, плата просто. Просто в ідеалі. Він не може відходити намертво, от припаяний дисплей. Завжди в плату впаяний. От він. І він в ідеалі. От дисплей просто ідеал. От. Динамік заізольований, приклеєний. Ну, тут повна обслуга. Холдер я поміняю зараз на інший. От. Цей дротик перетиснутий був. Так. Так само от. Другий, все те саме. Холдер просто інший.